Лайфхаки для сталкера. Як отримати пістолет Марта, не вбиваючи друга кулі? Все дуже легко. Спочатку переходимо на локацію Темна долина зі звалища. Далі слухаємо кулю і йдемо за ним рятувати його друга. Вбиваємо бандитів та біжимо назад на звалище. В цьому місці тиснемо кнопку "Так" і знову потрапляємо в темну долину. Після біжимо на місце, де приблизно був друг кулі, і бачимо наш Підбираємо.
Скарб.
Цікаво, що можна робити так безліч разів і стати справжнім пістолетним магнатом.
Я, блин, уже с жизнью попрощался. Спасибо, друг.
Отже, як ми бачимо, лайфхак працює. А ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Слава Україні!